Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, вирішив сьогодні зняти вам відео, показати, як я замінив болта на сікаторі. Старий сікатор, але тут дуже класна конструкція. До речі, лайфхак вам, бачите, оця штучка ніколи не падає. Ну, не падає. Тут зафіксовано гайкою. Шукаєте інший болт, адже тут є різьба, закручуєте і до, ну, до певної тисноти. Затискай, затискаєте, аби вам можна було легше його. Як би я, о, бачите, о, силою трясу, і він не падає. Все, все з ним гаразд. Я тут замінив болта. Він тут в мене, бачите, не хитається. Все гарно. І тут дав таку пластмаску. Пластмаску дав. Вибив у ній, вибив тій пластмасці отвора. Отвора вибив. І туди заставив. Вибивав такі є, такі є штучки. Ось, бачите. Ось, на будь-якій пластмасі. З-під шампуню, інша можна бути пляшка. Вирізали собі, вирізали собі культурненько, посередині вибили, та й все. Та й воно набагато легше. Дивіться, він, він гарненько все працює. Все, безподобно. Зараз я візьму гілочку, покажу, як він працює. Ось дивіться. І ось дивіться, сікатор, бачите? Бахо Пі Джі дванадцять. Ось раз. Зрізи однакові, але цим, цим легше різати. В чому весь секрет? Секрет в тому, що ця частина спланова, ця частина спланована дуже рівно, дуже рівно. І тут воно, ну, він не зовсім гострий. Має таку виямку для, ну, щоб сік дерев'яний стікав сюди. І тут трошки заточено, як то навскоси. Як то навскоси заточено. Добре, але я не про цей зараз сікатор, а про цей. Бачите, він ріже. Він ріже, тут тільки треба заточку зробити трошки по-іншому. Я за ним постійно слідкую. У мене вже дуже багато років. І тут був, тут був шат. Тут був шат, відповідно, бачите, шату зовсім немає. В чому перевага такого конструкції такого сікатора? Дивіться, беремо ключик, відкручуємо. Ось. Відкручуємо цю гайку.
Кладемо і відкручуємо болта. О, перед тим забув показати вам. Ось дивіться. Бачите, це старий болт. Тут, тут ось в цьому місці з роками стерлося, витерлась ямка і був шат. Я його замінив. Правда, тут ось пилкою ножовочним, ножовочним полотном прорізав і все. І є в мене за що захвачувати. Чому якась тут є в ньому перевага? Дивіться, я покажу. Ось, а перевага в тому, що не тільки болта можна замінити, можна цього болта замінити гарненько, а що конструкція сама. Ця конструкція, це ніхто не повторює її, аби ви не могли болта замінити. Тут є різьба. Бачите, тут різьба ось. Ось різьба. І цей болт сюди закру... сюди закручується. Ось. Він сюди закручується. А, я ще забув вам показати, вибачте, відкручую. Відкручую, зараз покажу. Потрібно болт знайти, щоб тут, щоб тут не було різьби. В цьому місці, щоб різьби не було, щоб тут було, ну, метал був. Бо тут десь на вісім приблизно. І бачите, він змащений. Я постійно додаю сюди масло. О, і до відповідного цього, от зараз затуго стоїть. Затуго трошки. І ми гаєчку. До речі, болт цей БУ. Нового я такого не шукав. В магазинах вони є, але я просто не шукав. Ось. І далі ми фіксуємо ключиком. Фіксуємо ключиком, притримуючи оцього, притримуючи відкруткою. Ось. Ми робимо шат, який нам подобається. Ось, шат, який нам подобається. Більший, менший. Не буду я вже далі його закручувати, щоб, аби не тягнути вам час. Я потім собі закручу, все буде гарно. Дивіться, тут, тут конструкція. Гайка на місці. На місці тут, відповідно до цієї штуки, вона на місці. Тут, ось, ця штука рухається, болт стоїть на місці. Так само і тут. Так само і в цьому сікаторі. Тут ця рухається, болт на місці, але болт тут гайкою зафіксований. Ця, ця частина на місці, тобто вона не зношується. Зношується тільки ця частина, що ближче головки. Те саме і в цьому сікаторі. Ця частина зношується.
І цей болт самому буде складно виготовити. Ну, я думаю, що я дам раду виготовити, але це буде складно виготовити. Далі я хочу ще в цьому відео вам показати, як доглядати за сікатором. Як бачите, він змащений. Ось, бачите, видно масло. Масло скрізь видно. Але, бачите, оце чорне, я ним обрізав. Я ним обрізав, зараз візьму шматку, витру, витру. Ось, бачите, воно не витирається. Не витирається. Чому я це відео знімаю? А прийшов вчора до товариша, він попросив обрізати виноград. А в нього сікатор дуже туго йде. Бачите, о, і теж туго, бо цього є, є, є цього соку багато. Що я роблю? Беру, беру відро з водичкою. Беру відро з водичкою і ставлю. От чуть-чуть повернемо на бік камеру вам. Беру відро з водичкою. Бачите, о, пальцем, звичайним пальцем, ніяких. О, бачите, і воно відмиває. Ну, майже на ідеально відмиває. Знову таки беру тряпку, беру тряпочку і ось. Витираю скільки можу. Бачите? О. Після чого він же гарно йде. Як новий, одним словом йде. Бачите, як новий. Так в армії змащують і зброю. Після, кожен раз, коли десь ховають, на, на, ну, до шафи збереження її змащують. Так само потрібно робити і з сікатором. До речі, такий сікатор, бюджетний варіант, дуже гарний буде для вас, для винограднику. Можете, це Франція, Бахо Пі Джі дванадцять. Гарно ріже і на винограднику вам пригодиться. Але мити його потрібно, навіть якщо ви багато працюєте, навіть декілька разів на день. Бо туго, туго все це йде. Далі я беру масло і капаю масло. Капаю масло будь-яким дротиком можна. В даному випадку це шпиці від ровера. Ось дивіться, сюди наніс, сюди наніс масло, обов'язково сюди, де болт торкається, щоб воно туди зайшло, те масло. Ось, сюди тако не. Моторне, моторне масло, ну, до двигуна автомобіля, мінеральне бажано. Сюди наношу обов'язково, де цей болт рухається. Ось.
Так. І от дивіться, бачите, ось, беру пал-, пальцем, отако розтираю його пальцем. Все, ніяких тряпок, нічого пальцем, нічого там пальцеві не робиться. О, так само і на тому сікаторі те саме роблю. О, дуже легко тоді воно ходить. Дуже легко сікатор ходить. О, бачите, дуже легко. О, все змащено. І я його після того кладу в шафу на збереження. На другий день знову беру і так кожного дня змащую. І він в гарному стані. Він дуже легко, легко дуже ріже. Дуже легко. Дуже легко ріже, бо все змащено. Інакше він, в мене були такі випадки, що я поклав сікатор не змащений, був той сік дерев'яний з винограду, і пройшло десь два-три дні, я не брав в руки його, він проржавів в тому місці. А так і працює легко, і служитиме довго. Що той, що той. Те ж саме роблю і з цим сіка-, сікат-, сікатором, дивіться. Капаю масло. Скрізь має бути змащено. І сюди, в цю щілину. Сюди капаю. І сюди капаємо масло. Сюди. Має бути секатор, не викидати його, хоч, хоч ми маємо якийсь новіший, але той теж має в запасі лежати. Змащений все, як має бути. Часом є грубша деревина, шкода тим заморським <laughs> користуватися, щоб його не поламати. А цей, бачите, він надійний, недорогий, лежить і їсти не просить. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.